Вітаю! Як завжди о цій порі до вашої уваги найсвіжіші новини військової сфери України та світу.
Сьогодні у випуску: втрати української армії в АТО, кодекс честі воїна по-путінськи, США у шпигунських скандалах та тисячі лімузинів для армії Китаю.
Починаємо випуск з українських військових новин. двадцять першого травня голова Верховної Ради Олександр Турчинов побував у новому таборі антитерористичної операції поблизу Слов'янська. Він провів нараду з силовиками щодо виборів президента, адже бійці АТО голосують, як і всі військовослужбовці України.
Герої отримають державні нагороди, найвищі державні нагороди, тому що батьківщина цінує і шанує вас.
Указом президента номер чотириста вісімдесят про заохочення військовослужбовців-учасників антитерористичної операції усім силовим структурам дозволено присвоювати чергові військові звання до полковника, капітана першого рангу включно за бойові заслуги. двадцятого травня з акваторії окупованого Криму виведено чергову групу кораблів та суден українського військового флоту, а це морський буксир «Корець», рейдовий буксир «Красноперекопськ», рейдовий тральщик «Генічеськ» і катер. Міністерство оборони України замовило у Харківського конструкторського бюро з машинобудування імені Морозова сто п'ятдесят бронетранспортерів. Ем ве ес для Національної гвардії придбає сорок таких машин. Це завантажить роботою десять підприємств області. З двадцять другого по двадцять п'яте травня «Укроборонпром» бере участь у третій міжнародній виставці «Кадекс дві тисячі чотирнадцять» у Казахстані. Свої розробки представлять триста компаній з двадцяти семи держав світу. Очолює українську делегацію перший заступник директора держконцерну Олег Шепіта. На жаль, Збройні сили України зазнають чималих втрат в антитерористичній операції. У четвер стало відомо про бої поблизу міст Волноваха та Рубіжне. За попередніми даними, загинуло більше десяти військовослужбовців. Про тих, хто вже не повернеться після сорокаденного протистояння, далі у сюжеті.
Він мріяв про те, як восени поведе дитину в перший клас, але не судилося. двадцятидев'ятирічного Віталія Рудого бойовики застрелили, коли чоловік намагався врятувати своїх побратимів.
Б Т Р ці гори і ці. І хлопці дуже крепко товариші ранені. І він на своїй спині почав виносити, допомагати цим раненим. І прийшов снайпер його, подострелював снайпер геть усіх.
тринадцятого травня колона наших десантників потрапила у засідку за двадцять кілометрів від Краматорська. Диверсанти із гранатометів розстріляли військових, коли ті виїхали на околицю селища Октябрьське. Вадим Забродський, Віталій Дульчик, Віталій Рудий, Олег Савицький, Сергій Хрущ, Олександр Якимов. Внаслідок сутички шестеро військовослужбовців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади повернулися додому в домовинах.
Конечно, жалко терять таких профессиональных военных.
Но у нас такая судьба у военных. Мы должны защищать Родину.
Хлопці були чудові, всі були гідні звання десантника. Ми звідси так просто не підемо. Будемо стояти до кінця. За своїх хлопців, за нашу Україну.
Контрактнику Житомирської бригади Дмитрові Куриленко було двадцять два. Він підірвався на міні поблизу Краматорська, коли обстежував аеродром. Дорогою до лікарні його не стало. За чотири дні до загибелі залишив на сторінці у соцмережі статус «Ніхто крім нас». Попрощатися з бродівськими льотчиками прийшло чи не усе місто. Олександр Сабада, Руслан Плохотько, Сергій Руденко, Микола Топчій, Ігор Гришин. Про цих п'ятьох вертолітників тепер також кажуть у минулому часі. Найстаршому із офіцерів було тридцять дев'ять. Авіатори загинули в ніч проти другого травня під Слов'янськом. Вони саме здійснювали повітряне патрулювання над містом, коли сепаратисти завдали удару. Бойовики за допомогою керованих ракет збили два гелікоптери Мі двадцять чотири.
Стрільба велась зразу двома ракетами. Таким чином, одна ракета пішла на світову ловушку, а друга ракета потрапила зразу в гелікоптер.
Військовий фотокор Олександр Клименко не раз зустрічався з авіаторами, як то кажуть, у полях. Натхненний вищим пілотажем льотчиків свого часу навіть створив цілу добірку фотографій.
Вони багато були в ротаціях в Конго, в Ліберії, вони пройшли дуже багато. Ніхто навіть собі уявити не міг, що вони загинуть серед териконів Донбасу, а не в джунглях Африки.
друге травня стало фатальним днем ще для двох десантників. Сепаратисти намагалися витіснити військовиків з блокпоста біля селища Андріївка. За спин цивільних екстремісти кинули гранату, яка обірвала життя двадцятирічного солдата Петра Коваленка. У його старшого товариша Сергія Панасюка поцілив снайпер просто під час переговорів.
Саня выбежал, говорит, я вижу, Серега лежит. Но когда, говорит, я подбежал к нему, у него просто фонтаном лилась кровь из шеи. И, говорит, я ему только успел глаза закрыть.
Всього за час проведення АТО від рук сепаратистів загинуло понад тридцять українських військовослужбовців. Разом із родинами полеглих у скорботі вся країна. За героями, які все житимуть у пам'яті і серцях.
Виявляється, офіцерська честь, про яку росіяни так люблять співати у караоке, для них лише порожній звук. Безхарактерні зелені чоловічки – лише спільники Кремля у захопленні Криму, а сценаристи терору на сході України – огидні слуги Путіна, у якого своє розуміння честі. Яким світовим кодексам воїна суперечать принципи головного полковника Росії – далі у сюжеті. дев'ятого травня на блокпості у Костянтинівці сепаратисти застрелили священника. Наступного дня між Макіївкою та Донецьком Колорадо обстріляли автомобіль швидкої та взяли екіпаж у полон. тринадцятого травня проросійські бойовики у Краматорську побили та зґвалтували жінку, яка везла українським військовим сигарети. вісімнадцятого травня під Слов'янськом вбили шістдесятивосьмирічного пенсіонера лише за те, що він возив продукти учасникам антитерористичної операції.
тринадцятого квітня Фактично знищена була група Служби безпеки України впритул самим варварським чином. Не один, не одне правило ведення війни це діло не передбачає. Війна ведеться не по правилам.
Покидьки, які зараз розхитують Донбас, не мають ні честі, ні гідності і воюють, як заманеться. Хоча навіть криміналітет має власні правила, та й афганці свято дотримуються свого неписаного кодексу Пуштанвалі. Завдяки йому у неспокійному Афганістані вижив не один іноземний воїн. Найсуворішим вважається кодекс честі самураїв, що сформувався у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Бусідо вимагав від воїна відданості феодалу та військовій справі, забороняв брехню та любов до грошей. Переможений у бою воїн називав своє ім'я та приймав смерть із усмішкою. Самурай навіть мав знати основи чайної церемонії та займатись поезією. Це нам нагадало про диверсанта та так званого полковника ГРУ Стрілка. Прапорщик у відставці Ігор Гіркін, ким насправді є командир ополчення Д Н Р, у вільний час любить займатись копірайтом. Нещодавно навіть написав собі восьмихвилинний виступ, у якому ми почули думки негідні воїна навіть найнижчого рівня.
Донецкой земле нужны защитники, а ополчению дисциплинированные солдаты-добровольцы. Если мужчины на это не способны, придется призвать женщин. С сегодняшнего дня я отдал приказ принимать их в ополчение.
У гордого чеченського народу теж є свій кодекс, що зветься Кьонахалла. Він вчить боротись за честь та гідність до останнього подиху, поважати зброю, але не застосовувати її заради наживи чи недобрих справ. Та один із головних принципів Кьонаха – уникати двобою зі слабким суперником, адже за будь-якого фіналу слави йому не додасться.
Российское руководство всю свою историю, когда ей было тяжело, бежало, значит, на подписание договоров, которые она никогда не соблюдала, не будет соблюдать и не мыслит. Как только укрепится, так начинает снова, вычленяет самого слабого и начинает над ним издеваться.
Усі відомі кодекси світу готують воїна до смерті, а вона має бути такою ж, як життя. І це єдина догма, яку тиран Володимир Путін переступити чи перекрутити не зможе ніяк. І до міжнародних військових новин. Бойовики угруповання Боко Харам цього тижня наробили біди у Нігерії. двадцятого травня на автовокзалі у місті Джос вибухнули заміновані вантажівка та мікроавтобус. В результаті загинуло сто вісімнадцять людей, також було скоєно напад на три селища та вбито півсотні жителів. У акваторії Східно-Китайського моря проходять треті російсько-китайські військові навчання «Морська взаємодія».
З обох сторін участь беруть по шість надводних кораблів, гелікоптери та спецпідрозділи. Заплановані культурні та спортивні заходи. Міністерство юстиції США звинуватило п'ятьох китайських військових спецпідрозділу Юніт шістдесят один триста дев'яносто вісім у крадіжці комерційних секретів ста п'ятдесяти американських компаній через інтернет та вимагає їхньої видачі. Цього ж тижня в австрійському виданні надрукували повідомлення з посиланням на Едварда Сноудена про шпигунство Америки щодо діяльності О Б С Є. Німецьке бюро розслідувань нацистських злочинів виявило двадцять колишніх наглядачів табору смерті Майданек та передало матеріали справи до прокуратури. Нагадаю, торік було розпочато розслідування щодо сорока дев'яти колишніх катів табору Освенцім. Китайський уряд вирішив придбати більше тисячі вітчизняних лімузинів Red Flag H сім для своєї армії. Аби замінити іноземні авто, було проведено тендер за участю п'яти моделей представницького класу. До речі, у держустановах Піднебесної вже є п'ятсот таких машин. А цей випуск добіг кінця. Ми вже починаємо збирати інформацію для наступного, тож буде цікаво. Побачимось!